Так, дивіться, пряма трансляція у нас таки відбулася. Всім великий привіт. Е, Розіграш відбувається в нас е, е, тридцять першого січня під компанією виробником Лайф Біохем. Від вас потрібно лайкнути, коментувати, для чого вам потрібен препарат, який ми будемо розраховувати на вас відправляти. Тобто це будуть препарати іти і Дестерн, і антистрес та подібне. Ну і в цілому, дивіться, е, тридцять першого січня двадцять п'ятого року це буде перший розіграш, який ми будемо проводити. Тому давайте, це осталася цікава шикарна неділя для того, щоб ви зрозуміли, що е, в двадцять п'ятому році компанія АВС Стандарт буде з вами працювати в синергії, буде працювати по всім мікрокомплексам, буде працювати по всім насінневим матеріалам, матеріалам. І це буде дуже класно. Дивіться, тобі ж перший е, розіграш відбувається вже за неділю. Е, Виробник компанії Лайф Біохем. Будемо йти е, процедурою, тобі ж відправки новою поштою препаратів літрового фасування та фірмового каталогу вже двадцять п'ятого року. Тому, будь ласка, працюємо, працюємо в синергії. І з вами була компанія АВС Стандарт. До зустрічі в ефірах.